Зараз я вам розповім, що відбувається після статевого акту, а саме як відбувається запліднення яйцеклітини. Надзвичайно цікаво, як це стається саме в фізіологічних умовах. Починається все з того, що сперматозоїди потрапляють до піхви. В піхві, як ви знаєте, у нас кисле середовище. Воно надзвичайно агресивне для сперматозоїдів, тому величезна кількість з них гине лише для того, щоб прокласти шлях для інших сперматозоїдів. Після того, як вони потрапили до шийки матки, в шийки матки в них чекає нове випробування, тому що шийка матки має такий війчастий епітелій, яка всіми шляхами пробує викинути ці сперматозоїди з шийки, але найсильніші, найактивніші вони все ж таки проходять і шийку. Потім після цього вони потрапляють нарешті в порожнину матки. В порожнині матки, як ви знаєте, там у нас є дві маткові труби, і сперматозоїдам потрібно зрозуміти, з якої ж сторони була овуляція і в яку маткову трубу їм рухатись. Як то кажуть, направо підеш – коня втратиш, наліво підеш – щастя знайдеш. Але організм придумав для них тут вже полегшення, тобто у нас є така реакція, як гемотаксис. Це реакція, яка має назву, але ніхто не знає, як це працює. Тому що сперматозоїди чомусь рухаються саме в ту трубу, з якої сторони у жінки відбувалася овуляція. І ось ці сперматозоїди порухались по трубі і нарешті доходять до своєї ось цієї омріяної яйцеклітини. Тут ще не кінець, не просто добігти і в неї потрапити. Сама по собі яйцеклітина, вона знаходиться в такій спеціальній оболонці, яку можна було пописати, мабуть, як цеглинки. Тобто вона не, цей сперматозоїд ніяк не може потрапити між цими цеглинками. Але коли підходить більша кількість сперматозоїдів, вони починають розкручувати цю яйцеклітинку. Дуже-дуже-дуже сильно її розкручують, що під дією е, тяжіння ці цеглинки починають розходитись. І саме в моменті, коли ці цеглинки розходяться, хоча б в якомусь місці, один з сперматозоїдів потрапляє в цю яйцеклітину і запліднює її. Як тільки сперматозоїд запліднив уже клітину, тоді клітина моментально покривається таким як панциром, щоб інші сперматозоїди вже в неї потрапити не могли. Ось такий довгий і важкий шлях проходять сперматозоїди для того, щоб запліднити яйцеклітину.